Могилів-Подільська громада славиться своїм писанкарством, витинанкою та іншими різними мистецькими та творчими здобутками. У нас на досить гарному рівні розвинені і працюють заклади культури. Їх оновлюють і осучаснюють, але завжди треба рухатись вперед та ділитися своїм досвідом. Так, днями у Могилів-Подільському центрі народної творчості відбулася творча зустріч працівників культури та усіх, хто дотичний до прекрасного. До міста завітали культпрацівники Чернівецької та Вендичанської громад. Підіймали настрій усім присутнім гонтівський аматорський дитячий колектив «Барвінок» під керівництвом Віктора Грудіна, легендарний ансамбль, який багато десятиліть демонструє свою творчість. Також усі радо зустрічали Людмилу та Анатолія Літвінових, директорку Білянського будинку культури та художнього керівника, директора будинку культури села Сугаки Василя Берлінського, поетку-аматорку Надію Гайдачук, що подарувала усім присутнім низку своїх поезій, та неймовірну співачку Лідію Дідик. За словами директорки Могилів-Подільського центру народної творчості Оксани Городинської, наш край має гарних та талановитих людей. Зустріч була наділена неймовірними емоціями та враженнями. Працівники культури обмінялися своїми надбаннями та досвідом та заклали плани на майбутню співпрацю.